Вітаю, криптофани! Сьогодні коротко про гаманець. Хто не має гаманця, заходимо в пошук, нажимаємо Wallet, знаходимо цей чат-бот Wallet з синьою галочкою, проходимо там коротку реєстрацію і запускаємо. А, так, нюанси по гаманцю, одразу пояснюю. Дивіться, TON Space Beta – це один гаманець, який безпосередньо є гаманцем Телеграму, а оці активи це є додатковий сервіс, який вони підключили, не знаю чому, але цей TON Space Beta і оцей гаманець – це окремі гаманці. Далі, поїхали. По TON Space Beta, на які у вас будуть все нараховуватися. Бачите, у мене тут вже є фактично десять тисяч ноткоїнів, ще якісь там ен еф ті-шки лежать, менше з тим. Дивіться, що вам необхідно зробити по цьому гаманцю. Треба зайти сюди в меню, налаштування і вибрати TON Space Beta у це меню. Тут пише «Нажміть для просмотра фрази». Що тут у нас є? У нас тут є прихована сід-фраза, пароль-фраза, мем-фраза, як вас завгодно, так і називайте. двадцять чотири слова, які дають доступ до вашого гаманця. Послідовність е, також має значення, тобто перше, друге, третє, четверте слово, там і до двадцять четвертого, а, мусить бути в певному порядку. А, ви цю фразу десь виписуєте собі на листочок, зберігаєте, ховаєте десь під подушку, ще десь, де у вас є хороше місце, десь сейф, і там тримаєте. В електронному варіанті, ну, самі розумієте, сьогодні є, завтра нема. Пропало. Чому це необхідно зробити? Часто після якихось перенавантажень е, системи буває, що гаманці можуть вилетіти, а відновити ви не знаєте як. Ця фраза допоможе вам відновити. Далі. Є пункт «Змініть почту для восстановлення». У мене вже встановлена почта, тому він каже «змінити». А ви можете встановити свою електронну адресу для відновлення також цього гаманця. Але основне це сід-фраза. Нажимати я не буду. Ну, звісно, бо побачите мої активи, кому це треба. Так, далі. Ще вам потрібно поставити код-пароль. Бажано поставити цей код-пароль, оскільки, ну, Telegram – це меседжер, забули десь на столі, хтось взяв ваш телефон, а це у вас фактично гаманець, так? Тому, щоб просто отак з дуру ніхто не взяв і не зайшов у ваш Telegram і не спер ваші кошти, ставити код-пароль. В принципі, це все. Користуйтеся, чекаємо airdропи. На зв'язку.